Дороги назад нема, по прямо, воно. Пап, тормози, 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 тормози. Виключ все, виключ все. Сюди, прям аж сюди. Назад ми не здамо. Мать! Мать! Лягай, лягай, виходь, лягай! Пап! Виходь, лягай, чуєш чи ні? Назад, назад давай. Вправо туди ниряй. Виходь, лягай, виходь. Пап! Папа! Подожди!
Оторвало ноги.
Лежи, пап. Лежи. Булавенко Олег, сто двадцять кілограм. На позитиві завжди був. Йому було сорок вісім років. Він трошки не дожив. І в цей день, двадцять п'ятого лютого, рівно двадцять років тому, помер його батько, мій дід. Ми з ним в будівництві крутились, строїли будинки там під ключ і все будували. Тобто, порядний був, як сказав, так і, так і є. От знаєте, як він був така людина слова, людина честі. Сім'янин був хороший, і батьком він був хорошим. В той день ми пообідали в дванадцять годин десь дня двадцять п'ятого лютого. І батько каже, так, собаки ж вдома. Три собачки, три овчарки німецькі. Треба забрати. Я говорю, пап, не треба зараз їхати. Я говорю, там ми ж там їсти оставили, там вода є, все є. Нехай трошки посидять, бо зараз дуже небезпечно їхати. Він каже, ні, треба їхати і все, от треба їхати. Ну, мене чуйка, говорю, ну не треба. Ну треба, тоді я сам поїду. Говорю, така, ну, ти сам не поїдеш. Ну, тобто, і ми разом поїхали вдвох, дівчат залишили. Получається, ми собак забрали, там м'ясо ще, їжу з, з холодильника позабирали, тому що двадцять четвертого числа не встигли все забрати, загрузити. Я всі, де ми їздили, в той день я всюди знімав всі відео. Була ймовірність того, що мене може не бути, не мене, не батька, але ж відео залишиться, ну телефон, там все, я думаю, вдруг хтось знайде, тому що зв'язку ж немає ніякого, нічого. Мало ли, може щось там станеться з нами, і хтось знайде відео і буде вже бачити, що там було. Ти живий? Ти живий?
Да.
Все в порядку?
Да.
Це батька машина, він був за кермом, коли це все сталося. Колона їхала по прямой, по кільцевій дорогі, а ми приближалися на виїзд з містечка. І вони, ну просто навіть не останавливаючись, їхали, почали стріляти. Військова техніка з вешками, ну те, що я відразу, коли виїхала техніка, тому що я ще дивився, чи то наші, чи не наші. Ну, тобто, і коли виїжджають і дивлюсь там В, ну, знаючи, то в наші такого не писали, ніколи в житті там такого не було. Перші пулі попали йому в ногу, відірвало праву ногу і ліву п'ятку. Потім вже почався обстріл всієї машини, там чуть калібр там поменше був. Ми вже тоді вискочили з машини. Я побачив, що батько лежить вже без ноги. Дві собаки там заскавчали, двох убило, а третю ранило. Ну, там на відео видно, що як ми, ми не відразу вискочили з машини, хоча я сказав «пригай». А батька, напевно, був такий больовий шок. От, і він наче ще не, ну, не мог поняти, що, що случилось. І тоді вже, коли почали опять стріляти, ну, другу серію, з другої колони, яка вже приїжджала, то тоді вже ну, я толкнув, і ми вже вискочили. А так, сидіння прошите, там, простреляне, лобове все. Це від машини, від нашої машини стекло. Ми тут зупинились, масло, антифріз, все ж витекло, солярка, дизельне паливо, все потекло, бо все пробили. <clears throat> І коли ми, коли я батька толкнув, ну, я вискочив за машину, заховався, ну, щоб пулі не прошив, не прошивало. Тоді, коли я побачив, що пол, там, машину насквозь, да, прошило, то я зрозумів, що там немає сенсу там за машини ховатися, ну, тобто нічого не буде. І в цей момент я відходжу, дивлюсь, батько лежить посередині дороги.
Стой, стой, лежи, пап, лежи, лежи, лежи.
Маленькими спробами, тобто я його затащив е- ну, туди в ту яму, ну, то вже все позаростало.
Да. І ось тут ми лежали.
Папочка мой! Не умирай, пожалуйста! Я тебя прошу. Не умирай. Больно? Не, не, не дергайся. Не дергайся. Прорвемся, не дергайся. Пожалуйста. Пожалуйста.
Я розумів, що це, може, останнє, що я побачив в цьому житті, але ж в мене дружина вагітна ще була на восьмому місяці тоді. От, і в мене була задача просто вижити і батька витащити. Але, на жаль, не вийшло, тому що і зв'язок пропав, і ми були за містом, ні швидка, нічого не їздило вже. І машина під'їжджала якась, але йшли колони, і машина під'їхала. Ну, тобто вже зрозуміло, що це не, не, не обичні там, мирні люди. Тому що колони їдуть, вони собі проїхали. Ну, тобто ми заховалися, лягли. Ну, тому що дострелили просто і все. Він мене не пускав ці всі три години, він казав, синок, каже, подожди, не йди, не йди. Потім, ну, вони ж їхали, їхали. Я думав, може, полем там піти, щоб не по, ну, не по дорозі, понятне діло. Він, ні-ні-ні, синок, подожди, подожди. Він, ну, ще в свідомості був ці всі три години, ми з ним лежали, там розмовляли, там, води там якоїсь, там ще щось там. <clears throat> А, а потім каже, ну все, типу, іди, синок. Ну, тобто я, ну, ну, наче відпустив, знаєте. Я в сторону міста пішов і до знайомих, там знайома, знайомий лікар, набрав різних там шприців там з уколами, там, ну, коротше, уколів цих. Машину завів, там знайшов також автомобіль, повикручував лампочки, ну, щоб як тормозить, щоб не видно було, та, щоб нічого. Я не зміг вернути, повернутися до нього, тому що їхали колони і по, вже по містечку вже почали їхати. І ну, вони стріляли всюди, і самольоти, і вертольоти, і там все, гелікоптери літали. Від втрати крові він помер. Тобто, якби йому дали відразу медичну допомогу, відразу прям після обстрілу, то да, без ноги, без однієї, він би жив. Але, тобто, таке робилося, що ніде нікого, ні душі не було просто ніде. Батька забрали з дороги другого березня, п'ять діб він там лежав.
Одна людина, яка дуже багато допомагала і місцевим, і в нашій сім'ї. Він автомобілем своїм проїхав, там, собою, ризикуючи так, і своїм життям. А собачка тоді, коли я побіг по допомогу, вона мене провела і вернулась до батька. І це весь час вона з ним там була. Ці п'ять, п'ять діб, от, поки батька не можна було забрати, вона там була. Ну, мене ж також похоронили. Перший день. Другий день теж. Тільки на другий, двадцять шостого числа ввечері стало відомо, що мене на дорозі немає. Що я, ну, десь я, десь, десь. Тоді вже люди, там я, зв'язок появився, з'явився, я вже там тоді вже зізвонилися зі своїми близькими. Дружина вагітна, дуже в мене сильна жінка. Вона не вірила, що мене немає. Каже, потім не вірила, що їй казали, що зі мною все нормально. Вона каже, поки я його не почую. Я каже, ну, не, не заспокоюсь. Слава Богу, все нормально, дочка родилась.
Як назвали?
Емілія. четвертого числа народила, четвертого квітня. Вже з окупації вийшла. Якщо вам розв'язати повністю руки, да, робіть, що хочете, ви б таке робили? Я б теж таке не робив. Ну, яка б там війна не була, ну, е- мирних людей стріляти. Це добре, опустимо нашу ситуацію, да, там чорний мерседес, тонірований, все, бус. Ну, хорошо, а як батюшка, який їхав в нас тут наш, він сам з Розважова, їхав також на Ланосі, по-моєму, щось таке, чи на, чи на Жигулях, і його розстріляли. Потім там ще одного, там, і Олега також, Олег. Три Олега в той день. Знайомих моїх <clears throat> не стало. Розстріляли, запалили, переїхали там гусеничним технікою. Тобто, ну, про що там можна говорити?